Є такий тип ікон, е, путні, дорожні. Це доволі старий такий вираз. Це ікони, які брали з собою люди в дорогу для того, щоб звернутися до Господа, Божої Матері чи Святого Покровителя. Е, і ці іконки, як правило, невеликого розміру. Ми відтворили дану тех, ну не техніку, а саме тип таких ікон дорожніх. Е, на ньому, ось хочу вам показати, зробили декілька варіантів Святого Спірідона. Це ікона, яка зроблена всередині з металу, основа дерев'яна, це ясен. На звороті напис вифразований «Спаси та збережи». Дану іконочку можна, вона комплектується таким лляним мішочком, тобто її можна з собою взяти в дорогу. Дуже багато клієнтів наших просто підвішують, беруть її як для домашнього іконостаса, підвішують її на стіну. Доволі гарно виглядає. До речі, в мене в кабінеті аналогічно висять такі іконочки. Вартість триста шістдесят гривень, всього-навсього доступна ціна. Сайт Іконна Лавка в шапці профілю. Переходьте, замовляйте, будуть питання, звертайтеся, з радістю допоможемо.